Чи буде Україна частиною Євросоюзу?
Питання, чи надо нам взагалі Євросоюз? От дивись, ми привикли хейтити рашку, що це типа совок і так далі. Це так і є, совок, оце б- російська менталка і так далі. Але не всі розуміють, що Європа — це євросовок. Див- е, Оце дивиться, е, дивлячись на їхню толерантність, які закони вони приймають, що вони в себе наробили в той Німеччині, Британії і так далі. Це теж совок. Ви що, не бачите, що у вас, у вас країни не буде, у вас скоро не залишиться там своїх людей, одні іммігранти будуть. Причому далеко не самі розвинені, на жаль. Тобто нема проблеми в іммігрантах. Є, як в ключі, є проблема в тому, які це іммігранти і до чого вони ведуть країну. І от Європа зі своєю цією толерантністю, оці всі історії і так далі, вони ж совок створили, євросовок. І вони не можуть, бюрократія оця, щоб письма до сих пор в почтовому ящику присилають, вже он окуляри є, в яких екран тут. Да? Могло б на очки тобі приходить увідомлення, ти за секунду на них би міг відповідати. Тобі треба письма бумажні писати. Ну, Європа ще тримається тільки за рахунок того, що а, вони виховані, культурні, у них є певна культура, у них є чітка інструкція, як жити, вони зашугані жако- законами і штрафами. Ментально вони досить добре в плані культури, знову ж таки, розвинені. В при- Ну і красива спадщина їм залишилась довкола, особливо Італія взяла спадщину Римської імперії. Якщо б це все забрати, ну що ти, прикинь, з Європи забрати оцю красоту, що це було? Та це просто це жесть яка, це Бангладеш, якийсь ужас би був. І я не думаю, що Україні хорошо, що ми тримаємо сюди шлях, бо це все-таки більш цивілізовано, тут і зберігаються людські права, тут ти відчуваєш себе більш безпечно, в цьому ключі супер. Але дивлячись на дії НАТО, на дії, як взагалі Європа включається в війну, і що вона про це думає. Поняв? Мені досі враження, що декотрі думають, що це прикол вообще, то, що в Україні війна відбувається. Ну, на їх реакцію. Вони не розуміють, що це в один день може у них оказатися.